Різдво Христове – це є народження Ісуса Христа. І на кожному дні народження повинен бути іменинник. Іменинник Ісус – це є Слово Боже. І в Біблії про нього так і написано, що Слово стало плоттю. І євреї, вони коли святкували свята, вони могли стояти годинами і слухати Слово Боже. Сам Ісус, Він щосуботи приходив в храм на свято, і вони вивчали Слово Боже. Свято без суті, без Бога, без Слова Божого – це є просто релігія. І люди, вони уклонилися від Бога. Але свята святкують. Обгортка є. Назва свята є. Застілля, випивка, розмови. Але центр цього свята, він втрачений. Давайте ми з вами у Біблії прочитаємо, що Бог говорить про ці всі наші свята. Відкривайте разом зі мною в Біблії. У мене переклад Турк'янова. Відкривайте свою Біблію і читаємо. Книга пророка Ісаї, перша глава, 13, 15 віршик. Не приносьте більше даремних дарів. Ваше кадіння стало огидним для мене. Новомісяча, суботи й скликання зборів. Я не можу терпіти беззаконня разом зі святкуванням. Ваше новомісяча, ваші свята ненавидить моя душа. Вони стали для мене тягарем. Я змучився їх нести. І коли ви простягаєте свої руки, я відвертаю від вас свої очі. Навіть якщо ви примножуєте ваші молитви, я не слухатиму вас, ваші руки закровавлені. Ісус, коли був на землі, Він казав фарисеям: ви упустили найважливіше в законі – суд, милість і віру. І це стосується так само і нас, тому що те, що найважливіше в законі, ми упустили. Амінь. Напишіть до мене, і я ще вам розкажу дуже багато цікавого. Па-па!